Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Міністерство оборони України очікує розширення авіаційного парку повітряних сил, серед яких передбачаються додаткові винищувачі F-16, французький «Mirage» та навіть шведські JAS 39 Gripen, які раніше не згадувалися серед пріоритетних варіантів. Про це в інтерв'ю для BBC повідомив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Посадовець не розкрив конкретні цифри та строки постачання, залишивши відкритим питання як щодо кількості F-16 і «Mirage», так і можливих Gripen. Водночас згадка про шведські винищувачі стала несподіванкою, адже досі офіційні коментарі з цього приводу були доволі обережними. Ще на початку вересня уряд Швеції висловив готовність розглянути передачу сучасних версій JAS 39 Gripen Україні після завершення активної фази війни з Росією. Міністр оборони Швеції Пал Йонсон підтвердив, що Київ офіційно зацікавлений у цих літаках, підкресливши, що йдеться про довгостроковий проєкт зі створення спільних авіаційних можливостей. За словами Йонсона, Стокгольм відкритий до дискусій про постачання винищувачів у модифікаціях CD, а перспективніші версії Gripen E можуть бути доступними лише згодом. Остаточне рішення, як підкреслив генеральний директор Сааба Мікаель Йоханссон, залежить не лише від виробника, а й від політичної волі уряду Швеції. Президент України Володимир Зеленський ще у серпні наголошував, що Київ активно співпрацює зі Швецією у сфері розвитку авіаційних технологій. Ще у 2023 році українські пілоти проходили ознайомчі тренування у Швеції на JAS 39 Gripen. Вони відпрацьовували вправи на сучасних тренажерах та виконували пробні польоти, що стало важливим кроком у процесі можливої інтеграції цих літаків до складу повітряних сил України. Варто додати, що на певний час Швеція призупинила активне обговорення передачі Gripen, зосередившись на підготовці до інтеграції F-16, які Україні планують передати Бельгія, Нідерланди, Данія та Норвегія. Однак після вступу Швеції до НАТО і підписання договору про колективну безпеку тема знову повернулася в порядок денний. Таким чином, участь одразу кількох країн-партнерів у процесі посилення українських повітряних сил може забезпечити не лише короткострокову підтримку, але й стати фундаментом для довготривалої модернізації української авіації. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.